Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Іде отгрузочка у нас двісті сорок четвертого Булата з реверсом в бірюзовому кольорі. Приїхали військові, вибрали, і тракторець буде відвантажений. Е, Житомирський район. Приїхали хлопці привітатися зі мною і взяли собі такого тракторця з примусовою гідравлікою, чотири гідровиходи, одинадцять і два на двадцять чотири задні колеса, регулюємо колісна база, тут все видно. Так. Регулюється сідушечка, регулюється під вашу вагу, і вона двигається вперед-назад. Задня фара, ручний газ, кемовський двигун, маса отут виведена, два інша насоси, охолодження, бачок на гідроусилитель руля там схований, не біля радіатора. Ну, от такий тракторець поїде до своїх власників. Так що, бачите, сезон не закінчився. Житомир працює, Житомир найкращий. Приїжджайте в Житомир, купуйте техніку, вибирайте навісне обладнання. Тракторці всі в наявності, всі в гарному стані. Ми завжди працюємо для вас. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Орієнтири незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Дівчата знають. Дуже гарно це місце. Ось наші орієнтири. Житомир, Міні-Агро. Отак. Площадочка виглядає невеличка, акуратна, гарненька, чистенька. Тракторці всі в наявності, донфени, булати, аріони, джими, соліси, шифінги. Все є. Вон ідуть люди. Також приходять з дітьми і вибирають собі техніку. Чекаємо вас на майданчику, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. До зустрічі, гарного вам дня.